Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі наша інформаційна програма з оглядом подій за тиждень. Почнемо з найголовнішого. У Подільській громаді, а також на кордоні, ситуація спокійна та контрольована. Загроз або обстрілів не зафіксовано. Як ми вже говорили раніше, напруга та загроза обстрілів з боку агресора нікуди не зникли. Ворог застосовує велику кількість ракет та дронів для ураження об'єктів енергетичної інфраструктури, щоб знищити українську енергосистему та занурити країну в темряву. В даний час уряд звертається до жителів країни із проханням зменшити споживання електроенергії, щоб не перевантажувати мережу. З сьомої нуль нуль до двадцять третьої нуль нуль прохання не користуватися енергоємними приладами. Вимикайте електрообігрівачі, пральні машини, бойлери. Це стосується кожного. Окрім того, є прохання до підприємців відключити освітлення зовнішньої реклами та ілюмінації. Сьогодні навіть один зекономлений кіловат – це допомога нашій енергосистемі. Але разом ми зможемо подолати і цю проблему. Також нагадуємо про непросту ситуацію, що складається із опалювальним сезоном. Як зазначив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, цей опалювальний сезон без перебільшення стане найскладнішим в історії незалежної України. Одним із важливих заходів підготовки до опалювального сезону є проведення побутової термомодернізації власниками квартир та будинків. Такі заходи дозволять зменшити втрати теплової енергії та створити оптимальний мікроклімат у житлі. Необхідні запаси енергоносіїв є, водночас існує реальна загроза нових атак по критичній інфраструктурі. Але держава та місцева влада завжди готові оперативно відреагувати на аварійні та надзвичайні ситуації у випадку їх виникнення. Щодо життя нашої громади, то, незважаючи на війну, вона справно функціонує в реаліях сьогодення. Комунальні структури постачають свої послуги, соціальні структури виконують свої обов'язки без збоїв. Збирається та роздається гуманітарна допомога, проводяться різноманітні благодійні акції. Продовжується також і обслуговування жителів сіл громади. Підприємства та соціальні заклади готові до початку опалювального сезону. Готується резервна котельня на альтернативному паливі, що може обслуговувати мікрорайон Північний. Тобто міська влада робить все можливе, щоб попри складнощі в країні, жителі та гості нашої громади отримували максимальний та якісний спектр різноманітних послуг. І навіть постійне незадоволення від, так би мовити, опозиції та клоуноподібних псевдоекспертів не стане на заваді розвитку Подільської громади. Також мусимо нагадати жителям громади про необхідність серйозно відноситись до сигналів повітряної загрози.
Правила, за якими забороняється перебувати у торгівельних приміщеннях, придумані недаремно, направлені на збереження вашого життя та діють по всій країні. Це ж правило відноситься і до торгівлі у м'ясному або молочному корпусі нашого ринку. Тому просимо вас з розумінням поставитись до даних вимог і дотримуватись запроваджених в країні правил, щоб не наражати себе на небезпеку і не створювати конфліктних ситуацій. Після перемоги все знов повернеться до звичного ритму життя, тому треба трохи зачекати. Віримо у Зе Ес У та в нашу перемогу. А на цьому на сьогодні все. Дякуємо за вашу увагу та до нових зустрічей в ефірі.